Чи можна вилікувати меланому? Можна. У мене є такий кейс, коли звернулася пацієнтка з рецидивом меланоми, це був минулий червень 2024 року. Класичного лікування їй не призначили, як варіант евакуація за кордон. Пухлини не видаляли, і в такому стані вона потрапила до мене. Працювала я класичною китайською акупунктурою, додавала багато роботи з підсвідомістю, розбирала психологічні аспекти, чому саме вона попала в цей стан. Тому що за кожною хворобою завжди стоїть певна життєва історія, що саме проживала людина і що наскільки сильно її травмувало. Розбирали з цим питанням, багато працювали з підсвідомістю. На сьогодні в неї абсолютно здорова шкіра, всі 4 пухлини зникли. Вірте, все можливо.